Кратності, глибин і нових кордонів у новому році.
З Різдвом Христовим і Новим роком!
Ура!
Щоб наступний дебрифінг ми відмічали в Єгипті на сафарі.
Прийдешнім Новим роком!
Дорогие прекрасные ребята, поздравляю вас всех с Новым годом!
Желаем новых глубин, теплой воды и хорошей компании, такой, которая была у нас с вами Холодных.
а, на карьерах, ё-моё. С Новым годом!
Азот був в пиві, а не в крові.
З Новим роком, з наступаючим, з Різдвом!
Ваше море ніколи не штормило. З Новим роком!
Друзі!
День двоюшників, бажаю вам покоряти не тільки кар'єри, а й моря і океани в дві тисячі двадцять п'ятому.
І всім перемоги!
Всем с Новым годом и желаю всем видеть море в реальности и понырять в настоящем океане, в настоящем море.
У дві тисячі двадцять п'ятому році бажаю незабутніх вражень, нових цікавих занурень та
Всіх вітаємо з наступаючими святами. Побачимося вже десь на моряках, напевно, на кар'єрчиках.
Ну так, конечно, тільки за. На яхті, на яхті. Саме лучше на яхті побачити.
Люди були щасливі. І це все.
З Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком, D два U.
Друзі, з Новим роком, щастя, добра, миру, і щоб ми нарешті наступного року могли виїхати не тільки на кар'єру.
Ура!
Всіх дайверів вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю всім перемоги і щасливих занурень.
Наступаючим Новим роком, улюблений клуб D два U. Я вам бажаю всім мирного неба у дві тисячі двадцять п'ятому, щоб мрії збувались та багато подорожей.
Друзі, в новому році натхнення, здоров'я і миру.
Роком, любий клуб, успіхів і натхнення вам.
Трава, гарного настрою, класного року.
Бажаємо миру. Міра, міра і міра.
З наступаючим новим роком і бажаю скоріше зустрітися у мирному, теплому морі.
З Новим роком!
З Новим роком всім нових знань, нових глибин. Зустрінемось на кар'єрах.
З Новим годом, D два U!
З Новим годом, D два U!
Вітаємо всіх з наступаючим. Бажаю, щоб в наступному році нарешті була можливість побачити краєвиди підводного світу за межами України.
А що я хочу побажати? Всі ми українці, я переконаний в цьому, заслужили на мир, на перемогу і на е, спокійну, процвітаючу стабільність. І я дуже вірю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, я цього бажаю, нам це принесе.
Ура!
З Новим роком! Щастя, здоров'я! Всім, всім, всім!
З новим і прийдешнім новим роком!
У вас всегда был комплект, чтобы вы всегда были готовы сорваться куда угодно, с кем угодно.
Ну, і всім миру, і щоб війна закінчилася.
А я, А я хочу перемогу і на Занзибар.
перемога.
Да. С Новым годом, с Новым годом, да, счастья, все дела.
Продувайтесь вовремя.
Я бажаю с Новым годом!
Друзі, поздравляю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам щастя, добра та миру у цьому році. А також хочу подякувати нашим захисникам, що боронять нашу країну зараз на нулі. Хлопці, тримаймося! За нами перемога! З Новим роком!